Друже, привіт! Радий вітати тебе на своєму каналі. Якщо ти мене бачиш вперше, мене звати Ярослав. Сьогодні ми з товаришем вирішили половити карасика на вудочки і пікера. А що з цього вийшло, ти побачиш далі у відео. Приємного перегляду. Ось такий, друзі, карасик. Невеличкий, але для вживання в їжу, я вам скажу, саме він. Саме той. Кістки невеликі, так, віддай нам, друже, мотиля. Ну, ви погляньте на цю красуню. Так, сам йде одразу. Слухай, він просто на льоту хватає. <laughs> Да він мене вже вивів просто. Він мене вже вивів, клював, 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 але, мабуть, нема. Ні, є щось мелке. Щось дрібненьке є. Це... Та це, поняв, там густерка стоїть та дрочиться зі мною. Дрібна, друзі, така ось густірочка. Чи підлящик, Бог його знає. Не знаю, що воно таке. Я в їх не розбираюся, в цих супер дрібних шпінгалетах. Так, лебідь, ти сюди не гриби, там мої шнури, давай чеши отсюда. Да отсюда, а не сюди. Ти довбень, телепень, куди ти на шнур мені пливеш? Зараза. Ого. Ого, який карасіус, карасіус. Ха-ха. Трошки присутній вітер і невеличка течія, і зовсім незручно на дві, на дві-три снасті ловити. Хлопець. Незручно на дві-три снасті ловити, тому я обрав для себе ось такий шлях. Два пікера. Уже взяв у товариша ці дзвіночки, щоб не пропускати клюваки. І ось таким макаром стою на одну вудку, вимучую клювання. О, Нащупав, нащупав місце. <laughs> А, нащупав місце. Клювання за клюванням. Але потрібно, поки він там знаходиться, швиденько, швидесенько його ловити. Треба оновити мотилика. О. Ось він. Трошечки прийшлося йому дати час, щоб він заковтнув. Так, мотил на місці. На місці. Ще спробуємо. Ось такий, друзі, карасик. Дебеленький. Так якось незрозуміло він бере. Щось довго так там мусолить його, мусолить. Але гострі гачки гамакацу не залишають йому шансів. Так. Офігеть просто. Просто офігеть. Він якось товщі хватає. Нарешті я його вимучив. Нарешті я його вимучив, друзі. Серик, гуляйся з глибиною. О, ось він. Ось він, друзі, ось він. Він є, він клює. Гуляйся з глибиною, Серік. І буде тобі риба.